Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». Президент України Віктор Янукович взяв участь у телевізійному проєкті «Діалог з країною». Протягом чотиригодинного ефіру на зв'язок із главою держави виходили громадяни з 17 регіонів. Офіцери разом із командиром авіаційної бригади Юлієм Мамчуром теж долучилися до розмови. Військових турбувало питання переобладнання казарм під гуртожитки для контрактників. Верховний головнокомандувач відповів, що питання забезпечення військовослужбовців житлом – одне із найболючіших і найближчим часом воно буде розглянуто. Під патронатом міністра оборони України на базі 169-го навчального центру пройшли військово-спортивні змагання для представників засобів масової інформації. Павло Лебедєв особисто привітав журналістів і продемонстрував навички водіння танка «Булат». У рамках заходу свою вправність перевірили команди військовослужбовців-контрактників та представників преси. Журналістам запропонували виконати вправи із метання навчальних гранат та водіння бойової техніки під керівництвом досвідчених інструкторів. На завершення акції Павло Лебедєв вручив переможцям подарунки та грамоти. Вперше у прес-центрі телерадіокомпанії «Львів» відбулася відеоконференція з військовослужбовцями, які виконують миротворчу місію у Демократичній Республіці Конго. Вояки побачили своїх рідних, а журналісти мали змогу взяти ексклюзивні інтерв'ю у представників контингенту. Зараз триває підготовка до онлайн-спілкування з миротворцями з Ліберії та Косова. За прогнозами фахівців, повеней зі значними негативними наслідками для господарства цього року не очікується. Наразі розроблено план безаварійного пропуску паводка й сходження льоду, а також узгоджено порядок дій міжвідомчого угруповання сил під час весняного водопілля. Територію України розділено на 9 регіонів оперативного реагування. У разі небезпеки є можливість залучити близько 43 тисяч осіб, 5 тисяч одиниць техніки, а також 90 піротехнічних розрахунків. Представник президента України в Автономній Республіці Крим Віктор Плакіда зустрівся з особовим складом бригади берегової оборони військово-морських сил. Він ознайомився з умовами служби, станом бойової підготовки, побутом та дозвіллям моряків. Командування розповіло Віктору Тарасовичу про зроблені в частині кроки відповідно до плану реформування Збройних сил. Нагадаємо, що реформи в українській армії заплановано завершити до 2017 року.
Україна стала єдиною країною-партнером Організації Північноатлантичного договору, яка бере участь у всіх поточних операціях Альянсу. Цього року українські військові приєдналися до спільної міжнародної операції з протидії піратству «Океанський щит». До виконання завдань місії долучиться фрегат «Гетьман Сагайдачний» з оглядовою командою та вертольотом на борту. В Гагарінському парку Сімферополя неподалік Вічного вогню урочисто відкрили алею миротворців. У пам'ять про загиблих і живих молодь разом із учасниками бойових дій висадили платани. Акція пройшла за підтримки місцевої влади, яка посприяла у створенні нового скверу. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.